Хей, ви на моєму каналі. Сьогодні буду жити двадцять чотири години як Clean Girl.
I like it, but it's not okay.
Вот, ем, я подала дуже таки багато відео, ну як, декілька відео. Фоточки в Пінтересті, в принципі, я, ну, до кінця зрозуміла, що як вони, в принципі, живуть. Якщо хто не знає, ну, тут по перекладу можна зрозуміти, що чисто дівчата. Вот. Е, з першого, чого я вирішила, це помити волосся. Вот, я нанесла на них олійку. Вот. І зараз я їх буду сушити. Супер. Так, я вже посушила волосся. От, взагалі, ну, типу, кожна поважаючи себе clean girl і взагалі людина починає свій день з води. Вот. Ну, как би я вже пила воду, але якби не знімала. Вот. Вона ось така от чашечка. Тому cheers. Буду робити, ну, типу, вони ще роблять догляд не тільки за волоссям, а ще за обличчям. У мене догляд, він не такий великий після прийому косметолога. От, я роблю ввечері та вдень крема мажу. В своїх влогах початківих я показувала це, але сьогодні у мене якраз по часу, і взагалі, ну, я вирішила зробити це на відео, я масочку буду робити. Мені треба робити один або два рази на тиждень. Вот, я її сама роблю. Вот. Для цього мені потрібна ось така от чашечка, біла гліна, потім перекис водню, супер, дитяча присипка, супер. Вот, ну, ще ось така ось штучечка, я буду її намір... намішати та наносити маску. Супер. Зазвичай я надягаю останнім часом оцю штучечку, от, але так я помила волосся, я не дуже хочу його замазати в масці, потім ще в воді, тому я зараз одягну цю штучечку і зав'яжу волосся. Ось така от я красуня. Вот, я вже зробила, типу, ця масочка робиться, звісно, на один раз. Вот. Вона ось такого от кольору. Супер. Я от зараз буду її наносити. Вона, типу, взагалі потім сипеться, і з цього вона мені трішечки не подобається, але то норма, то так треба. Тому да. Взагалі, мені дуже подобається, що в мене, типу, є оця кісточка, бо, типу, вона, вона, ну, вона набагато легше і не треба <laughs> вимазувати руки. Окей. Сказала я, що їм можна не вимазувати руки, і через секунду вимазала руки. Ну, <clears throat> це я. Вот. Коротше, да, я дуже сподіваюся, що, типу, мені вистачить, бо, типу, я так. Це, типу, маска, вона, в принципі, робиться так, на, на глаз, ну, ось. Тому, да. Типу, там є пропорція, але, в принципі, в принципі, вона так стосовно робиться на У мене всі руки в цій масці все рівно. Вона, типу, робиться, в принципі, на глаз, воно, типу, по-різному все ж таки, то в ту ложечку маленьку покладеш. Тому да. Єдине, вона ще дуже шипить. Це вона ще шипить, і це не дуже, але це то так треба, да. Вот. Ні, ну, в принципі, мені повинно вистачити, якщо я буду так нормально її наносити. Вот. Да. Масочки я взагалі дуже-дуже люблю різні масочки, вот, але, типу, мені зараз не можна користуватися звичайними. Е, ну, які оці продаються в магазинах. Е, ну, взагалі тканеві, чи як вони там називаються, їх взагалі. Їх, типу, вона сказала, ні. Ти ними користуватися не будеш. Така, ну ладно. Вот, а в мене на зло, ну, є декілька, от, але нічого страшного. Ними я користуватися не буду. Вот, і типу, взагалі, е, я вимазала <laughs> трошечки волосся, окей. Вот. І типу, взагалі, да. Ну і навіть такі в баночки, поки, типу, я не користуюся, поки, типу, я на, ну, користуюсь тим, чим вона сказала. Так, от вийшло, вона, да, мені навіть трішечки ще залишилось її, але, але це добре. Да, я хотіла не вимазувати волосся, але благополучно я його весь, весь все вимазала, ну майже все. От бо я не вмію все рівно нормально нанос, одягати цю штучку, воно, типу, блін. Можна якийсь туторіал? Можливо, є? Але я думаю, що нема. Вот, ну, в принципі, типу, я намагалася щось. Вот. В принципі, вот, супер, да. А поки, поки, да, я вся в цій масці, ну ладно. Коротше, да, а поки е, треба в ній ходити хвилин двадцять-тридцять, ну, взагалі до висихання. Вот, це вона так образно сказала, що тридцять хвилин. Ну, типу, вона сказала тридцять хвилин, але, але до висихання. Вот, і поки вона буде висихати, я буду йти снідати. Мила масочку, вот, вона вже почала сипатися. Вот. І взагалі ж, типу, Clean Girl, вони так помішані на харчуванні, прибиранні кімнати. Я вчора випадково прибралась, ну, типу, помила, попилососила, помила поли. Вот, тому, да, показувати нічого. А, ліжко я склала, все ок. А, вот. Я, поки була масочка, я зробила собі сніданок, але спочатку вони зранку роблять пілатес. Вот, у мене кімната трішечки так не приспособлена для того, щоб показати вправи. Вот, тому я зараз хоча б зроблю, вам покажу вправа для осанки, це теж дуже хорошо. Вот, потім буду робити пілатес і снідати.
Так, я вже зробила, типу, проблема пілатесу в тому, що как би він повністю робиться на полу, а в мене маленькі комтушки, це не покажеться. Вот. Ось. А далі харчування. Вот, взагалі, типу, майже на всіх фотках у них є авокадо. У мене, на жаль, його зараз нема. Нема можливості його купити. Вот, але, ну, в принципі, схоже теж. Типу, я зробила, жарила, поки в мене була маска, я пожарила собі два яєчка і зробила овсянку. Супер. А, теж дуже... Я це, в принципі, люблю, тому я якби це робила. Вот. Ну, на фотках у них теж це все є. От ще є овочі, але у них теж нема. От, але маємо, що маємо. От. Я зараз буду снідати. Смачного мені. Clean Clean Girl, типу, вона одягається, фарбується мінімалістично. От, я фарбуватися навіть не буду. Вот, а, і по одягу. У мене нічого не було, щось такого ніжного, мінімалістичного. Супер. Зараз я буду йти на каток. Це не із-за того, що сьогодні двадцять чотири години Clean Girl, це просто було заплановано. Супер. Я вирішила лише добу нафарбувати бальзамом. І все, в принципі, ну так, мінімалістично, але щось є. От, все, точно збираюсь виходити. В принципі, на цьому мій, мій день Clean Girl закінчується. Вот, е, зараз я ще почитаю, зроблю уроки. От, бо Clean Girl так, ну, за навчання, за саморозвиток також. От, тому дякую вам за перегляд, сподіваюся, що вам сподобалось. От, підпишитесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. То до зустрічі у новому відео. Bye!